Хто з українців накупив елітної нерухомості в Дубаю? Схеми отримали доступ до частини дубайського витоку з іменами українців-власників нерухомості в Дубаю. Ми верифікували ці дані і ось кого знайшли. Микола Злочевський, міністр екології часів Януковича та колишній нардеп-регіонал, засновник однієї з найбільших компаній з видобутку газу «Бурізма Груп». У 2019 році Злочевський придбав одразу двоє апартаментів у Дубаю загальною площею понад 1600 квадратних метрів за 11 мільйонів доларів. На момент купівлі Злочевський вже не був при владі і перебував в розшуку через підозри в економічних злочинах. Поки тривав судовий процес, Злочевський переоформив квартири на доньку Анну Злочевську, яка й досі ними володіє. Колишній президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв та його син Олександр скуповували у Дубаю нерухомість з 2009 по 2018 роки. Схемам вдалося відшукати у родини щонайменше 19 квартир та офісних приміщень в декількох елітних районах міста загальною вартістю у 15 мільйонів доларів. Але частину дубайської нерухомості Богуслаєви розпродали. При цьому це збіглося зі знаковими подіями в житті родини. Наприклад, коли В'ячеслав Богуслаєв перестав бути народним депутатом і втратив імунітет, або ж коли РНБО ухвалило рішення про націоналізацію Мотор Січі. Нині Богуслаєв старший у СІЗО через кілька підозр, зокрема у держзраді та протидії ЗСУ. Станом на тепер у власності родини залишаються лише 5 квартир у недобудові. Олег Корнілов, екс-заступник прокурора Одеської області, теж є у дубайському витоку. Корнілов придбав в Еміратах три квартири загальною вартістю понад 400 тисяч доларів. Сам прокурор був люстрований після Революції Гідності, його звільнили з посади. Того ж року Корнілов почав судитися. Через 6 років поновився на посаді та отримав понад 2,3 мільйона гривень з бюджету за вимушений прогул. Через рік після поновлення Корнілов звільнився, але в жодній декларації про нерухомість в ОАЕ не згадав. У коментарі журналістам заявив, що в нього немає там квартир. Світлана Ємельянова, офіційна колишня дружина впливового судді часів Януковича Артура Ємельянова, також володіє дубайською нерухомістю. Ємельянова називають обличчям суддівської системи часів Януковича. Схеми з'ясували, що у Світлани Ємельянової три квартири в елітному районі, кожна площею 123 квадратні метри. Їхня загальна вартість 1,8 мільйона доларів. Василь Грицак, екс-заступник голови Державної міграційної служби і колишній регіонал. А ще його називали лобістом концерну «ЄДАПС», який у період з 2003 по 2014 роки монополізував сферу виготовлення документів. Родина Грицака має в ОАЕ дві квартири за понад 700 тисяч доларів. Одна з них записана на сина, друга – на дружину та іншого сина. Оренда обох квартир принесла власникам понад 335 тисяч доларів. Схеми звернулись за коментарем до Василя Грицака.
Я вперше від вас чую.
Тобто ви не знаєте про їх існування?
Я їх вам дарю.
Чому посадовці обирають саме Дубай?
Якщо ви людина, яка має гроші, які хочете вивести з-під пильної уваги у своїй країні, то Емірати історично є чудовим місцем для цього.
Повну версію цього матеріалу читайте на сайті Радіо Свобода. А про інших українців з майном в Еміратах, серед яких чинні посадовці, у наступних матеріалах Схем на сайті та ютуб-каналі Радіо Свобода.